Всіх вітаю! З вами, як завжди, Sklyanca. І що? Продовжуємо, продовжуємо фнафець, продовжуємо. Зараз тільки зроблю отак от. Пам. І все. Продовжуємо, продовжуємо фнаф. Я поставив шістдесят F P S, щоб в мене була герцовка. Я, я все зробив, щоб зараз все було все ідеально. От максимально ідеально було. Начебто розширення правильно поставив, все поставив ідеально, все повинно бути супер. Полетіли, давай! Зараз ми будемо всіх просто знущатися над усіма, знищ-, будемо їх максимально бити. Тому да. Головне зробити так от. І ми відразу виграємо, тому да. Взагалі всіх вітаю, да. Якщо ще не привітався, але я вже привітався сто відсотків, тому полетів, полетів. Мікрофон в цей раз включив, все зробив, начебто все повинно бути ідеально. Чел вже пішов в іншу стадію, цей факсан. Типа, я надіюсь, що хоча б в цей раз не буде таких проблем, що він буде по десять разів на мене нападати, тому що ну це реально може бути проблем. Я не хочу програвати четверту ніч. Ми проходимо четверту ніч, дивимося, що буде з п'ятою. Можливо, роблю нарізку, якщо буде, буде дуже багато е, разів буде на п'яту ніч йти. Якщо прям виграю п'яту ніч, то я буду в афіго, якщо чесно. Типа, і можливо ми підемо на двадцять, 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 типа, режим максимальний. Але не думаю, блін, він взагалі не йде. Easy, проходимо гру! А, сюди, боже мій, ну, ізічка, я вважаю, easy. Так, підналаштував мікрофон швиденько, бо мені здається, що... Да. дев'яносто відсотків вже енергії, алю. Опа, тільки сказав, що його нема. От тільки сказав, що його нема, він вже потихеньку хоче вилазити. Він офігевший. Я дізнався, що в нього, коротше, там трошки по цікавому працює. Він, коротше, коли нападає, в нього тисяча п'ятсот кадрів завжди е, наступна атака. Але окрім цього, ще може додаватися, типу, від десяти чи до тисячі, по-моєму, кадрів е, час е, типу, ожидання. Коротше. До речі, по відсоткам все дуже добре. Зараз шістдесят сім відсотків от перша година була ночі. Я вважаю, що взагалі супер, ідеально. Да. Тому отак от. М-м- Треба ж... Мені подобається, що Фредді напав. Оце хірово. Чіка на кухні. Це добре. Це, можливо, Чіка, до речі, пройшла вперед трошечки. Не знаю точно. О, fuck, oh, shit. Секунду, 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 секунду. Ой-ой-ой, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Нормально, защил тут.
Нормально. Е, Пам'ять був, що треба було там призупинити, бо в мене звуки були включені випадково. Тому да. Е, так, що там у нас? Того нема. Її теж нема. Це прям тут, це вже тут. Дивимося за цим, за Фоксом. В принципі, друга ночі, сімдесят три відсотки, дуже файно виглядає, типу. Чіка пішла назад, вона не захотіла нападати. Я, в принципі, не проти, хай вона валить нафіг, якщо чесно. Поки що, поки що все норм. Мене єдине, що бісить, що FNAF відкривається в такому маленькому віконечку, його треба весь час розширяти, і це так по-конченому працює, це просто піпець. Там сімсот двадцять пі він відкривається, і його можна зробити в екранчик, але екранчик в мене на екрані буде виглядати таким от маленьким, типу, я там взагалі ніфіга не буду бачити. Це я геніально зараз подивився. Взагалі забув дивитися на двері. Типу, зараз він прилетить. Зараз. Я просто не подивився на іншу камеру, щоб він швидше прилетів до мене, але він все одно занадто часто нападає, ні? Він занадто часто нападає, мені здається. Я не знаю, якщо це не фіксить зараз, типу, нічого, то це дуже хірово, якщо чесно. Бо, типу, мені треба вже третя ночі, а її нема. А третьої ночі нема. Я не хочу ще один відос, там, де я буду програвати. Мені треба виграш. Ні, це якийсь мем. Фредді під дверима вже. Ні, не під дверима. Все нормально. В принципі, е- можна буде просто в кінці надіятися, щоб Фоксі взагалі не налітав на двері, просто відкритими їх залишити, типу, щоб е- аніматроніки просто... Вони ж не можуть тебе вбити, поки ти не піднімеш свій планшет. Тут все геніально продумано, так сказати. Бдім. Він же знову... Я не знаю, це капець якийсь, він занадто часто атакує. Я типу дивився, він навіть у людей, які грають на двадцять, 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 коротше, ну на максимальному режимі, він не нападає так часто, типу. Це якийсь мем максимальний. Якщо буде ще один раз оу, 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 то він же буде прямо біля нас. Фредді, я, я маю на увазі. Та нафіг. Давайте, ще швидше, ще швидше. Треба четверта ночі, треба четверта ночі! Ні, я, я, типу, максимально старався, я дивився відео по ФНАФу, але я старався не дивитися по першій частині, щоб, типа, знаєте, не дізнатися, як проходити першу частину. Типа, ти не дивишся, що для мене було важливо. Не дивитися те, як проходити першу частину, тому що, ну, типу, я побачив деякі меми цікаві, типу, але просто розумію те, що, блін, я не хочу дивитися, як зараз все працює, але я розумію, що я не виграю вже. Типу, блін, у мене знову шансів немає, це просто якийсь мем.
Це піпець. І він вже знову стартує. Маленький шанс є, що я виграю. Якщо буде десять відсотків, буде п'ята ночі. Просто сидимо зараз і не витрачаємо максимальну енергію. Окей, Фоксі вже Чіка звалила. Чіка звалила, але Фредді... Фредді, до речі, повинен був би... О, трошки. Супер. Супер, але є мінус! сімнадцять відсотків за раз він збив. сімнадцять відсотків. Це взагалі нормально? О, Чіка пішла на кухню. О, це мемчик тільки що був. Там музика на музику наклалася, все нормально. І ще й е, Чіка, типа, на задньому фоні. Буде. Щось дуже довго ти думаєш, малий. Кожен раз трошечки лякаюся, коли бачу цю анімацію, якщо чесно, кожен раз. От якось мені. До речі, тут наче, типа, трошечки видно. Це, типа, наче тут око, тут око, і тут якось так, коротше. Ну, давай далі, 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 далі. Далі! Далі! Давай. Ею. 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 Continue. Continue. Бдім, бдім, максимально бдім. Чекаємо, не знаю, дев'яносто п'ять відсотків, можливо, і тільки тоді подивимося на камери. Мені пофіг, все. Сидимо і все. Сюди, сюди, сюди. Піу, піу. До речі, через те, що поміняв іншу герцовку, в мене G-Sync, походу, не працює. У мене тут, коротше... Я думаю, у вас воно на відео не буде видно, у мене просто такі, коротше, приколи. Дебік. Типа максимально дебік.
Він взагалі нормальний? Зараз ще хтось підійшов. І ще хтось підійшов. Якийсь мем максимальний. Це просто, цей, цей Фоксі, типа, чел, тільки почалась ніч. Нафіга? Нафіга ти вже йдеш? Мені таке не треба. Десь зараз вже повинна бути перша година. Перша година, де зараз вже повинна бути. Перша година. Перша година. Він наче тільки пришвидшився, якщо чесно. Ви приколуєтесь? Він розбив десь п'ять відсотків, типу, з ніфіга. Можна його просто вимкнути нафіг, це якийсь мем. Це просто якийсь мем. Якщо не помиляюся, це єдина частина, де працює щось по кадрам. Типу, по інших частинах все норм. Я тепер хочу піти в другу частину, просто, типу, тому що мене бісить вже ця частина. Якщо, типа, зараз ми програємо і ще наступний раз програємо, то все. То все. Я би навіть в цей раз, якщо ми програємо, вже лівав, бо крінж. Крінж. Що це за крінж? Ще ніхто не напав, він вже три рази прилетів. Три. Я не знаю, можливо, в мене все одна гра просто сто шістдесят п'ять F P S стоїть. Можливо, в цьому проблема. Але я навіть це ніяк не можу пройти, тому що вона в повному екрані. Якщо я зараз вийду, то вона згорнеться повністю, це буде фігово. Да. Да, ми да. Підійшов прям дуже близько. Я ж налякався. О, панясіма. Ну той чел хоча б трошечки вирішив зупинитися, але типу п'ятдесят відсотків. Перша ночі. Це вже, ну це вже сразу програш. Я, якщо чесно, просто хочу пограти в четверту частину. Я хочу дійти до того моменту, коли буде четверта частина, і просто пограти в неї, тому що мені реально капець як цікаво, що буде в четвертій частині. Підійшла. Давай ти звалиш нафіг вже звідти. Блін, це треба якось. Я знаю, що можна, типу, видалити з гри, якщо дуже швидко закрити відкрити двері. тридцять три відсотки, друга ночі. Ну, типа, я тут навіть не, не, не думаю, що є якийсь сенс, щоб він щось робив. Давай. Я почекаю. Я прямо так от посижу на камерах. Посижу на камерах. Він на камері шість може бути, я навіть не знав.
Я надіюсь, що ви налякалися максимально. Давайте ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Третя остання катка. Просто, я, типу, я даю вже цій, цій, цій грі капець скільки шансів. Я надіюсь, що типу, більше не буде ніяких цих проблем з що якось щось працює через кадри. Бо це просто капець. Це, типу, це жесть. Оу, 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 оу. Бдім. Просто бдім. Ну, типу, він зараз знову нападе супер швидко, я не знаю, чи взагалі є сенс, але будемо старатися максимально. Я просто, типа, мені робити прев'юшку для цього ролика разів три довше, ніж, ніж я цей ролик просто записую, щоб ви розуміли, типу, відосик. Відосик, да? Да. Ні, в принципі, можна написати щось в коментарях, що я можу зробити, бо в мене ідей немає. Ну, типу, окрім як якось обмежити додатковий F P S, типу, але чи є від цього сенс? До речі, всі, вже всі прям полетіли, всі полетіли. А цей навіть не вирішив ще не вставати, тому да. До речі, залаз. Надо. Реально все ще ні? Вау. Я не проти. Зараз він за секунду нападе. За секунду просто. Гра вирішила, типа, не нападати перші п'ятнадцять секунд. Все ще ні. Ти що, першу ніч відкрив, чи що? О, пошли. Це, мабуть, Бонні. Все ще ні? Офігеть. Це що, шанси на те, що мене не буде сильно задовбувати Фоксанич? Бо я зрозумів, він не залежить від години, коли він нападає саме, а від того, скільки він разів нападає. Все ще ні. Блядь. Чел проснувся. Це прикол, як від чогось іншого помру. Я просто, я так бомбану, якщо від чогось іншого помру. Це буде просто капець. Це буде прям вот так от. Це буде прям. Це буде прям вот так от. Прикол, якщо нажати там на низ, Фоксі нападає в тридцять разів швидше, і це якийсь прикол, про який ніхто не знав, щось такого буде. Це буде максимальний мем. Що? Що, є шанс? О, є шанс? Я в афігу. Зараз будемо що, тащить? Тащить будемо? Я дуже хочу затащити.
Ну, перша стадія, окей, там пе- я як розумію, типу, п'ять стадій нападу є. Я щось таке бачу, типу. Так, каже людина, яка казала, що не буду дивитися всякі таке, типу, про приколи, як вона нападає, типу, і так далі, про першу частину, але, типу, я мінімально випадково просто бачу цю всяку таку інфу, бо я по- почав дивитися всякі челіки, які роблять всякі челенджі дуже жорсткі, типу, по, по іграм. І я такий думаю, блін, піпець. Це, ви знаєте, е, це як я з Майнкрафту, що ти раз в рік, два тижні граю в Майнкрафт. Отут то ж саме, але з ФНАФом. Типу, що ти дивишся просто про ФНАФ всяку інфу, іди ти в жопу. Він хоча коли перший раз б'є, то він максимум десь один відсоток забирає. І це хоча б єдине, що норм. Але в чому проблема? Зараз він буде нападати набагато швидше, мабуть, разів більше. Не знаю, можливо, я якось неправильно дивлюсь на нього, занадто файно, і він такий, типу, о, давайте ще раз нападу так швидко. М- Можливо, я щось не шарю. Він вже ста-, ну, він, він вже стартує. Я вже відчуваю, що шанс Unreal. Він зараз другий удар робить п'ять відсотків просто і все. І це вже трошечки ламає мені всю гру. Мені тепер треба чек-, треба чекати ту ка-, ту камеру дуже часто. І це хірово. А чому м-, у мене сам по собі знявся планшет? Це не я його тільки що вниз опустив, ви розумієте? Фредді вже тут. Оксан, от так і сиди! От сиди за своєю ширмою, задолбав просто піпець. Якщо Фредді робить ще раз у, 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 це означає, що він буде прямо під дверима. А це означає, що нам треба буде дивитися на нього, там, типа, як я зрозумів, там на нього треба дуже часто дивитися, щоб він не нападав. Мабуть. Ні, він, він просто... Він аджуєл, він офігел просто максимально, типу, так часто нападати. У мене тільки третя ночі, алло! Це, мабуть, мені здається, один з найкращих моментів, типу, тому що третя ночі сорок відсотків, але, типу, це погано. Типу, все одно мало, капець. Він під дверима. Все. Все, press F. Press F. О, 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 о. Там, по-моєму, вони, типу, закривають двері, дивляться, з-, відкривають двері, закрили двері назад. Типу, там щось типу такого, по-моєму, роблять. Типу, просто так от дивитися нельзя, тому що треба отак от подивився, подивився, закрив. До речі, поки що, поки що, все норм, по відчуттям. Типу, мені здається так, що все норм. Можливо, я в чомусь не шарю, типу. Чіка на кухні.
Чекаємо ще трошки. Четверта година ночі. Фредді звалив. Фредді звалив, ви розумієте? А пофіг на тебе вже. А це не пофіг, а це вже взагалі не пофіг. Звали! Звали! Звали нафіг! Ні! Іди нафіг! Іди нафіг! Іди нафіг! Чекаємо ще е, до, до п'ятнадцяти відсотків. Ні, не до п'ятнадцяти. О, ні, не хочу програвати! Це найкраща катка, яка була. Це була найкраща катка, алло! Будь ласка, п'ята ночі, треба зараз! Зараз! Да, да, да! Там що прикол, там зараз на, в тих дверях і Чіка, і, і Фредді. Це херово зараз було. Я надіюсь, що цей не нападе ні разу. Чисто так от по логіці ми можемо зараз залишити просто так от ноут і чекати. Просто чекати. Є шанс, що не нападе більше Фоксі, бо типу нам просто відсотків зараз не вистачить. Нам просто зараз відсотків не вистачить. Нам тупо відсотків не вистачає. Давай! Тільки не Фоксі, тільки не Фоксі. Ні, Фоксі може напасти, але дуже маленький шанс, типу, що він так швидко нападе, мені здається. Давай, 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 давай! Ще прикол звук Фоксі буде, то що він біжить. Все, це буде, це буде такий прес Фчик просто. Ти знущаєшся! На одному відсотку. Типа, дуже великий шанс, що якби він зараз напав би, ну, не напав би, і почалось би нуль нуль, ну, типа, що е, було б нуль відсотків, то я міг би виграти. Просто піпець. Це просто пан. І, мабуть, на такій поганій ноті я би реально закінчив би відео.
Тому що, мабуть, мабуть, саме цю гру я не зміг закінчити, скажу чесно. Тому що, я не знаю, це омега складно. Це найкращий момент, який у нас був зараз, але, типа, це все одно було піпець як складно. Я розумію, що п'яту ніч це було ще в мільярд разів важкіше. Коротше, да, можете написати в коментарях, що я пуська. Так і напишіть, дуже треба, щоб було розведення цього відео. Взагалі, дякую вам, що ви дивитеся, і бажаю вам гарного дня. Дякую вам, мої бусі.